Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1259 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Нам треба розв'язати задачу 20% від одного числа на 2,4 більше за 10% від другого числа. Знайдіть ці числа, якщо їх сума дорівнює 72. 72. Так, отже, знову ж таки повторюю і завжди буду повторювати. Виражаємо те, що у нас запитують. У нас запитують ці числа. Отже, через невідоме позначаємо числа. Отже, нехай х це у нас буде перше число. Число. Тоді y друге число. Так, складаємо систему. Систему. Отже, дивимося по умові. 20% від першого числа. 20% це 0,2, так? 0,2х. Далі на 2,4 більше за 10% від другого. Як знайти, коли у нас одне число більше від іншого? Звичайно, відняти. Значить, віднімаємо 10%. Це у нас 0,1. Y. Їхня різниця дорівнює 2,4. Далі, друге рівняння ми складаємо, що сума дорівнює 72. Отже, х плюс y дорівнює 72. Все, система готова. Ну і, звичайно, нам не подобаються десяткові дроби, тому множимо на 10. Отже, у нас буде 2х мінус y дорівнює 24 і х плюс y дорівнює 72. Додають система, так? Пробачте, але я просто <laughs> в шоці, що нам ні на що не треба перемножати, тому що в нас мінус y і плюс y. Тому додаємо відразу. Так, 2х плюс х це буде 3х. Другий доданок перетвориться на 0, дорівнює 24 плюс 72, це буде 96. Отже, х буде дорівнювати 96 поділити на 3. І прекрасно ділиться. Х дорівнює 32. Це у нас буде перше число. Перше число. Добре. Щоб знайти друге число, давайте в другу систему підставимо 32 замість х. Це у нас буде 32 плюс y дорівнює 72. Y дорівнює, як невідомий доданок, різниці. 72 мінус 32. Отже, y дорівнює 40.
І це у нас буде друге число. Аж легко, аж странно. Пробачте. Так, і відповідь. Відповідь 32 і 40. Все, це і буде розв'язком задачі. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки. До нових зустрічей. Па-па!